Алло.
Слава Україні!
Героям слава, мирного ранку нам всім.
Навзаєм. Отож, в сьогоднішньому ранковому зведенні Генштаб говорить про те, що окупанти припинили так звану евакуацію населення із Херсона. Що зараз, якщо є у вас дані, відбувається в Херсоні, враховуючи контрнаступ наших сил там і відступ росіян?
Ну, психологічна дуже важка ситуація у Херсоні. Люди збентежені, налякані, враховуючи те, що немає електроенергії в багатьох районах міста, зникає зв'язок і тим самим немає електроенергії, немає тепла у домівках, а на вулиці мінус показує зараз погодні умови. Тому така ситуація відчувається в повітрі великої напруги. І як по останнім даним мені передають наші люди, вночі спостерігалися великі колони по 100 метрів техніки, яка виходила із міста на лівий берег. Це йшли КАМАЗи окупаційної влади, це йшла частина військової техніки і частина йшла по два, по три автомобілі, саме легкових, які вкрали орки у нашого населення. Тобто отакі 100-метрові колони по кілька спостерігалися ввечері, вони виходили туди у напрямку саме Антонівського мосту. Що стосується ситуації із харчуванням, то продукти, почалася така стихійна торгівля на ринку, де можна побачити і печиво, і медикаменти, які пройшов термін дії, і м'ясо, ну тобто абсолютно все хаотично, але дуже високі ціни. У людей обмаль коштів, дуже складна ситуація з цим. Російський рубль практично відійшов, витиснули його, і мова про нього не йде. І дуже складна ситуація із пальним у місті спостерігається на сьогоднішній день. У нас є саме Комишани, це селище, і є Білозерка, є Приозерне, у яких немає опалення, тому що пошкоджений саме газогін, обстріляли окупаційні їх, і тому немає. Алло, алло, мене чутно?
Так, вас чути. Вас чути прекрасно.
А, чи видно, тому що тут перебили зв'язок. І обстріляли окупанти, і немає тепла у цих районах. Люди звернулися до мене за допомогою, щоб можна було дістати паливо, щоб добратися, принаймні обстежити цю частину. Люди готові навіть самі відремонтувати, зробити зварювальні роботи, але немає палива і людям немає можливості пересуватися по місту. Ситуація з цим критична. Я думаю, така ж ситуація критична з паливом і в окупантів. І, на мою думку, може таке статися, що просто вони техніку покидають, бо вона не зможе рухатися, а заправляти її буде нічим. І хай би вони вже йшли навіки з нашої території.
А от
Ось така ситуація на сьогоднішній день у місті.
щодо ситуації з паливом, яким чином взагалі в Херсон доставляли пальне? Тому що те, що я там по телеграм-каналах так читала, що це вони намагалися якраз понтонними переправами загарбники перевозити, і насправді в цьому була якраз проблема, тому що заважкі оці от бензовози були для того, щоб доставити їх на лівий берег, і тому така ситуація з пальним виникла. Це єдиний шлях був чи ще якийсь, якщо...
Наскільки мені відомо, так, це був єдиний шлях доставки палива, тому що іншого шляху не було. Ну і вони зараз на собі це відчувають, що Херсон знаходиться у такому місці, де можливості ні доставки харчових продуктів, ні палива, ні всього решта немає, крім того, як через лівий берег на правий. Так і є.
Ви кажете, що от зараз така стихійна торгівля така почалася. Кілька днів тому оголошували ж про те, що у Херсоні буде введена цілодобова комендантська година. Зараз, враховуючи, що загарбники відступають, чи, скажімо так, простіше людям стало пересуватися вулицями, чи навпаки херсонці воліють краще посидіти вдома цих кілька днів, щоб не наражати себе на небезпеку?
Херсонці не зважають на те, що говорив Стремоусов, бо в нього права рука не знає, що робить ліва, і взагалі в голові не все гаразд. Люди зазвичай намагалися сидіти вдома, тому що чим менше попадаєшся на очі окупаційній владі, тим безпечніше себе почуваєш. Люди вискакували тільки за продуктами або за медикаментами, поверталися додому. О другій годині дня вже ти нікого на вулиці не побачиш. І то люди збиралися гуртом, давали кошти, я знаю, і відправляли одну людину, яка забезпечувала продуктами вже кілька сусідів, щоб менше людей знаходилися на вулицях. Тому це люди на це не зважали, що там комендантська година, вони і так менше ходили по вулицям і намагалися менше попадатися на очі окупаційній владі.
Ви згадали про медикаменти. От яка ситуація з медикаментами, з лікарнями? Чи мають люди зараз можливість доступу до необхідного там лікування, ліків?
Лікарні працюють у штатному режимі, але хочу зазначити, що невелика кількість спеціалістів фахових залишилася у місті, але всі лікарні працюють. Натомість, що стосується забезпечення медикаментами, ситуація невесела, вони потрібні, вони необхідні і, скажімо, той спектр для онкохворих і людей, страждаючих на цукровий діабет і серцево-судинну систему, ситуація загрозлива і ліків у такому повному доступі і за прийнятними цінами не вистачає, і це правда. Я вже зазначала не один раз, що одна пластинка парацетамолу, як кажуть люди, коштує 70 гривень, і дія, ефективність його не така, як була раніше.
Ви ще згадували про зв'язок, так, і знаю, що деякі люди, які залишалися в Херсоні, вони продовжували там волонтерити, і була можливість розраховуватися, тобто скидувати їм на картки гроші допомогу, і там вони могли розраховуватися в магазинах, купляти необхідні продукти, аби там роздавати продуктові набори потребуючим. Чи зараз є зв'язок і чи зараз є можливість якраз от обігу коштів якихось, щоб можна було дійсно допомагати людям, які поки що там в Херсоні, до яких немає доступу?
Я знаю особисто ці три потужні волонтерські рухи, які зараз на сьогоднішній день рятують херсонців, допомагають, картки працюють, люди, велике спасибі всім небайдужим, хто допомагає і надає підтримку нашим херсонцям, кидаючи кошти на картки, тому що люди дійсно купують продукти харчування, гігієнічні засоби, все необхідне для того, щоб врятувати наші родини, бо там ситуація критична. І ці три потужні організації працюють і забезпечують усім необхідним наших людей. Можливість поки що така зберігається на сьогоднішній день, але ну, ми всі розуміємо, яка ситуація, і з кожним днем вона не легшає, і розуміємо, що буде іще складніше.
Ще один момент. Ви згадали про те, що деякі там передмістя, райони зараз проблема із опаленням. Що першочергово в критичній інфраструктурі потрібно буде відновлювати, коли вже Херсон буде під контролем України?
У нас в військовій адміністрації Херсонській складено стратегічний план. Ситуація розглядається у напрямку А. Зараз Херсон той, який є. Ситуація Б. Херсон напівзруйнований, і ситуація С. Не доведи Господи. Тобто по всім цим напрямкам у сфері житлово-комунального господарства Складений план дій, складений розрахунок, що необхідно і як діяти у сфері забезпечення теплом, водою, газопостачанням, електроенергією і всім решта. Така стратегія є. І перше, що буде необхідно робити, це безпосередньо треба буде обов'язково електроенергія. Якщо буде електроенергія, буде, звісно, вода і буде, звісно, тепло. Ну і дуже важлива сфера – це соціального захисту нашого населення. І передусім виходить на саму основну складову – це цивільний захист нашого населення. Коли треба буде евакуювати людей, коли треба буде зберегти життя, треба буде боротися з різними випадами, які нам війна несе і ще принесе, це і пожежі, і решта негативних явищ, з якими доведеться, хоча б не хотілося нам зіткнутися. Будемо боротися і приймати виважені необхідні рішення задля забезпечення життєдіяльності і безпеки людей.
Дякую, пані Галино. Ми вже дуже очікуємо, що насправді буде варіант А, так? І Херсон уже за кілька днів вже почуємо остаточні радісні звістки звідти, тому що дійсно останні місяці ми живемо, вся країна в тому числі живе і спільно із Херсоном, і наше серце б'ється з Херсоном.
Дуже, дуже.
Дякую вам. Галина Лугова, очільниця Херсонської міської військової адміністрації, з нами на зв'язку була.